Третя колонка 95, четверта 98. Мені потрібна третя. Ось і сам процес оплати. Такий типу банкомат, чи я не знаю, як воно називається. Тут вибирається готівка, карта або QR-код. Ось тут табло. Тут випадають чеки, сюди готівка, сюди банківська карта і сюди безконтактна банківська карта. Я вибираю готівку. Не бере готівку сьогодні, і це дуже прикро. Чи бере?
Bitte geben Sie die Banknoten einzeln nacheinander ein oder halten Sie den Strichcode des Guthabenbelegs unter den Scanner.
Ось він взяв 20 франків. Оплачено. Чудово. Вибираю далі. Вибираю колоночку. Третю я хотів. І все, заправляюсь. Ось третя. Побіг бензин. Заправлюсь тільки до половини, щоб показати, як працює QR-код і видаються чеки. Ось тут знизу в цій кошовочці вже є мій чек. Це не мій, це попередній, мій ось тут. Бачите, зі штрих-кодом знизу. Знову вибираю квиток. Третя колоночка. І сканую квиток. Знову вибираю, ага, Bar oder Banknoten. І сканую квиток. Ось залишок. Третя. І пішов заправлятись. Заправився на залишок і все, можна їхати.